А чим ти тут займаєшся, синуля? Що це тут в тебе? Ось така спеціальна, не знаю, кормушка, як вона називається. Дідусь насипає сюди їсточки. Курочка підходить, кожна має свою ось таку а, ячеєчку і робить ням-ням. Як курочка робить, синок? Тако, да? Тако? Да? Ні, так киця робить. А киця як робить? Як киця їсть? Ням-ням киця їсть. Коротше, Артемчику все дуже цікаво. Ось тут була водичка для курочки, але вже Артемчик її вилив і насипає туди їсточки, щоб всім-всім вистачило, да, син? Тьомич, що ти там робив? А ось подивись, курочка до тебе йде, синуль. Диви, ко-ко-ко-ко-ко, клич курочку. Давай, курочці, ням-ням. Курочка, каже, йди, я тебе нагодую. Отак. Ням-ням, курочка хотіла. Дивіться, зараз підійде і буде їсточки. Тут кури взагалі такі ручні, що вони навіть, мені здається, ходити лінуються. Артемчик за ними бігає. Курочка, мабуть, наїлася. Ну що, пішли далі? В нас ще купа роботи. Пішли. Киця віджала в Артема машину і не дає йому кататися. Погляньте, погляньте, що робить. Це просто цирк. Артем її вже стягує звідти, як тільки може. Ось така в нас кішечка. Що, синочок, ти хочеш сам кататись, а Мурка в машинку заскакує, да, зайк? Тьом. Отак. Де вона там заховалась? Де вона там заховалася, та кицька? Отак, отак. Все, поїхали. Бум-бум-бум-бум. Давай мама тебе покатає, давай. Хочеш? Не знаєш? Зараз тут все позастеляю і тоді вже будемо кататися, так? Іде, іде, іде вже. Прибігла, подивіться. Вона обожнює цю машинку. Вона, до речі, в ній навіть спить. Отак Артема зачіпає. Тьом, що киця зачіпає? Синок, що вона робить тобі? Не дає забрати покривало, вредна кицька. Каже, ну-ну, Мурка, ну посварись на Мурку, Артем, посварись. Синок, посварись на Мурку. Все, побігла. Посварись на Мурку. Ну-ну-ну, Мурка. <laughs> Артем вже такий трішечки не в настрої, да, син? Тьом, он вона знов іде до тебе, синок. Мура, Мур.
<laughs> Ось так і проводимо час. Ей, не-не-не-не-не-не-не, фари світяться. А машина грязна, треба мити. Машинка вже мурчина, все. Віджала Мурка в Артема машину і тепер катається. Катай, синок. Ой! <laughs> Зачіпає, зачіпає, хоче гратись, да? Ой ти, кицька хитра така. Я тобі дам. Я тобі зараз дам. Ловила Артемчика, да? Поїхали. Давай, поїхали. Бум-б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 ум. Угу. Поїхали, бум-бум. А так, а так. Киця хоче ще й кермувати, бачиш? Все, Мурка, виходь. Ти приїхала. <laughs> Все, тепер Тьома буде кататися? Да, син? А так. Отак. Ще трішечки вам сільського життя закинемо. Приїхав до нас ось такий агрегат, мотоблок. Артемчик вже сидить за кермом. Ану, роби пібіп, синок. Роби пібіп. Роби пібіп. Не хочеш? Йому цікаво, там грузять кукурудзину, йому це все цікаво дивитися, да, зайка? Ку-ку, де ти? Клас, да, син? Оце то да. Так багато там кукурудзи, да? Багато? А сідай ще пібіп зроби мамі, зроби пібіп, бо дядя вже зараз поїде.